Чи знаєте ви, що робити, коли поруч з вами хтось втратив свідомість або має серцевий напад, чи, що особливо актуально в умовах війни, кровотечу? Ці питання стали важливими для багатьох після 24 лютого. У Чернігові відбувся розширений одноденний курс першої домедичної допомоги.
Життя людини часто опиняється в руках оточуючих. Відповідно, стараємося зробити так, щоб максимально кількість велику навчити надавати домедичну допомогу і зменшити так звану превентивну смерть. Превентивна смерть – це смерть, яку можна було б попередити. Домедичну допомогу такою темою може володіти будь-хто, тобто це може бути як людина з медичною освітою, так і без медичної освіти. У нас на курсах часто є абсолютно різні люди, починаючи там з різних там туристів чи IT-компаній, завершуючи так само і медиками, і поліцейськими, і так далі. Тобто абсолютно будь-хто. Навіть діти гарно можуть володіти навичками надання домедичної допомоги, ну, принаймні базовими.
Викладають на ньому досвідчені сертифіковані тренери. Курс моделює сценарії, які можуть повторитися в реальному житті. За день вміщають все від теорії до практики. Те, що потрібно не фахівцям, аби надати домедичну допомогу, адже часто саме вона рятує життя, особливо на війні. Оскільки масовані кровотечі, коли людина може померти за 5 хвилин, є однією з найрозповсюдженіших причин смерті в нинішніх умовах. Життя часто рятують саме ті, хто опиняються поруч і знають, що робити, або ж людина може це зробити сама.
Ми стараємося дати по максимуму інформації. За цей один день ми розбираємо протокол МАРШ, протокол, по якому працюють в цілому світі і працюють в нас. Ним користуються як військові, але також можуть користуватися і цивільні люди в разі якоїсь там масової травми, навіть банально розуміти порядок дій, порядок алгоритму дії. Тому ми стараємося от таке саме-саме головне, що можна подати, і самі важливіші речі, від яких помирають люди ще до приїзду рятувальників, до приїзду медиків.
Учасники та учасниці кажуть, прийшли сюди з мотивацією отримати необхідний мінімум і використати нагоду попрактикувати під наглядом досвідчених тренерів.
Мені це цікаво, і взагалі в мене і син воєнний, я должна бути як мать готова ко всьому. Мало ли що, кому погано, так допоможу.
Випала доля, що дізналася, що будуть курси. Дуже рада була, одразу записалася, бо я вважаю, що ці знання зараз край необхідні. Бувають ситуації, коли ти можеш врятувати і себе, і чиєсь інше життя, тому ці знання просто безцінні. І якщо їх є можливість отримати, то чому би ні, як кажуть.
Одноденний розширений курс першої домедичної допомоги для чернігівців та чернігівок влаштував волонтерський штаб «Українська команда». Участь у ньому безкоштовна. Це не остання ініціатива організації. Подібного роду заняття планують реалізовувати і надалі.
Війна – це завжди руйнування, жертви серед цивільного населення. То дуже важливо, щоб 100% мешканців України, там чи близька цифра до 100%, мета держави має бути 100%, могли якісно надати першу медичну допомогу. Це не тільки пов'язано з війною, бувають ДТП, бувають побутові випадки. І якщо поруч є людина, яка може надати першу медичну допомогу, то це значно більший відсоток врятоване життя. Я дивився програму, вона дуже насичена, дуже така ґрунтовна. І я сподіваюся, що кожен із присутніх винесе важливе для себе, практично спробує ці речі і вийде більш підготовленим до... І я сподіваюся, що ці навики ніколи не знадобляться, але краще їх мати і не застосувати, ніж в разі необхідності не знати, що робити.
По закінченню денного навчання учасники та учасниці отримують сертифікати.